Розподіл коштів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, підтримка Збройних сил України, тарифи на комунальні послуги та питання з переповненим громадським транспортом обговорювали сьогодні члени виконкому. Скільки ж і на що виділили, що змінять, а що лишиться, як і було, дізнавалися мої колеги.
У стінах Луцької міської ради пройшло чергове засідання виконавчого комітету. Найбільш обговорюваним питанням став проект бюджету на прийдешній дві тисячі двадцять п'ятий рік. Міський голова зазначив, що головним пріоритетом, як і цьогоріч, буде підтримка наших військових.
Але однозначно, що нашим пріоритетом на наступний рік залишається підтримка наших Збройних сил України. Зокрема, при формуванні бюджету ми закладаємо сто п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил України. Буде розподіл вільних залишків в наступному році, буде перевиконання, і ми будемо цю суму дофінансовувати. Звичайно, що пріоритетом для нас є реалізація нашої програми підтримки е, учасників бойових дій, членів сімей е, наших загиблих героїв. Також значна сума коштів виділяється на реалізацію цієї програми і тих заходів, які нею передбачені.
Не менш важливим питанням залишається складна ситуація з нашими комунальними підприємствами. Тарифи на них востаннє затверджувалися ще у дві тисячі двадцять першому році. Це водопостачання, водовідведення та теплопостачання. З того ж часу Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, підіймала вартість неодноразово.
З дві тисячі двадцять першого року, якщо я не помиляюсь, вартість електроенергії, яку закупляють наші комунальні підприємства, зросла в чотири рази. Зросла мінімальна заробітна плата, зросла вартість доставки електроенергії, яку сплачують наші підприємства, зросла вартість доставки газу, яку сплачує наше підприємство «Луцьктепло», але тарифи ен ка ер е ка пе не дозволяє нам змінювати, не дозволяє приводити до ринкових, до обґрунтованих, тому ми дофінансовуємо це все з бюджету. І ці суми, вони є величезними. Ми на «Луцьктепло» в цьому році виділили майже двісті мільйонів гривень. Є відповідне положення, яке передбачає відшкодування різниці в тарифах, але сьогодні це відшкодування різниці в тарифах з державного бюджету не відбувається.
Як зазначила директорка департаменту фінансів, при формуванні бюджету громада не мала ні освітньої субвенції, ні субвенції на харчування учнів початкових класів.
Вчора була оприлюднена постанова, де нам надано освітня субвенція, але на даний час це субвенція на дев'ять місяців. За тією сумою, що надійшла, це чотириста двадцять сім мільйонів, ми бачимо, що орієнтовно на дев'ять місяців нам буде не вистачати сорок мільйонів на заробітну плату. Ці кошти прийдеться шукати нам з бюджету. На даний час ми передбачали десять мільйонів гривень.
Сподіваючись, що обсяг освітньої субвенції буде достатній для того, щоб забезпечити виплату педагогічним працівникам, але, ну, на жаль, так не сталося. <clears throat> Субвенції на харчування учнів молодших класів у нас, на жаль, на сьогодні так і немає. Як вона буде надходити, питання залишається відкритим, тому що в законі про державний бюджет це передбачено в спецфонді. Спецфонд – це тільки поточні надходження. Якщо раптом поточних надходжень не буде, то і субвенція нам буде надходити з, скажімо так, може надходити з запізненням.
Також із бюджету виділили майже сімсот одинадцять тисяч гривень для осіб, чиє житло постраждало від ракетної атаки ворога. Кошти будуть передані на відшкодування вартості матеріалів, витрачених на ліквідацію збитків. На даний момент це двадцять п'ять осіб. Також підіймалося питання щодо зупинок у місті. Частину з них в рамках декомунізації перейменували. сорок вісім зупинок вирішили ліквідувати, а деякі продовжуватимуть реконструювати.
І ми вдячні тим підприємцям, які навіть в умовах дії воєнного стану в такий складний час реконструюють ці зупинки і таким чином осучаснюють зовнішній вигляд нашого міста, наводять порядок в місті, тому що дуже багато зупинок було до недавнього часу. Вони вигляд мали, м'яко кажучи, не такий, який не відповідає сьогодні сьогоднішнім естетичним вимогам.
Також, що стосується громадського транспорту, вирішили додати кілька автобусів на маршруті тридцять один у будні дні. Бо ж, як повідомили у міській раді, жителі міста почали звертатися, аби вирішили проблему з завжди переповненим транспортом саме на цьому маршруті. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.